З нагоди Дня Незалежності та інших свят на вулицях міста можна зустріти чимало людей у вишиванках. Їх з радістю одягають і діти, і дорослі. Давні сорочки, яким десятки років, вишиті власноруч чи придбані у майстринь, кожна особливо по-своєму. Які історії ховають за собою вишиванки тернополян і гостей міста, дізнавалися журналісти Терену.
Я хотів мати якусь оригінальну вишиванку. І спеціально при, по дорозі в Карпати, ну таки заїхав в Косів, і автентична ручна вишивка, домоткане полотно. І так мені ця майстриня сказала, що це наша косівська, цей стиль якийсь. Ну, правда, вона не вже вона ветеранська. <laughs> От. І от вона дійсно моя найлюбиміша, затерта вже, заношена, бо в мене їх є трохи більше, ніж одна.
Наскільки я пригадую, цій вишиванці років сімдесят. Так, і я просто хотіла якусь таку старовинну вишиванку з старовинним вишиттям. Я, чесно, не пригадую регіон, але знаю, що, що їй сімдесят років. Я саме хотіла таку автентичну, знаєте, не, ну, типу, не магазинну, не сучасну, а таку.
Це, бачите, вона, по-перше, чорна, бо я втратив сина, ну, будемо казати, так само він з самих початків пішов з Майдану, і я тепер білу вишиванку не ношу. Зато от онук носить святкові вишиванки, білі. Ну, так сталося, що ідентичність українця тільки в тому, що він носить вишиванку, ну і ніхто в нього не забере. Подобається комусь, не подобається. Любе свято і любе все, то тільки визначається тим, що вишиванка має бути.
Любиш ходити в вишиванці?
Подобається тобі вишиванка чи ні? Ну, бачиш.
Так.
Ця вишиванка у мене близько року вже є. Як ми знаємо, вишиванка є національним кодом українців. Вона мені дуже подобається. Вона таку під старовину зроблена. Отримала її чисто випадково, але це мій маленький секрет.
В Косові ця вишиванка вишита років п'ятнадцять назад. І вже така стала традицією вже вдягати на свята, на релігійні, на державні, на такі пам'ятні події.
Вишивати сама не вмію, тому купувала. Mm-hmm. Наскільки знаю, це волинський візерунок. Сподобалась, ну, кольорова гамма така, дуже класична. Здається, вона красива, святкова, мені подобається.
Мені саме ця вишиванка сподобалась, бо ось ці птахи прикольні, ластівки чи що то.
Доці я вишила платячко. От, їй дуже сподобалося. А собі я вишила блузку. Це не перша блузка, це в мене вже кілька блузок було. Я одержую задоволення від того, що я вишиваю. Але вся біда в тому, що я вишиваю і я дарую все. Я не лишаю в себе вдома. Я одержую задоволення від того, що я вишила, і хочу, щоб то задоволення ще хтось одержав.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.